Так вийшло, що прийшла пилочка до нас і вона не хоче заводитись. Не слухається нікого, але у мене не той випадок. Що вийшло? Вона прийшла вже заздалегідь з видвинутою такою заслоночкою. Вона залята. Ну, так буває іноді. Зараз ми її будемо розливати. Все елементарно просто. У нас навіть чисто випадково з'явився тут ключ, який може нам цьому допомогти. Відкручуємо свічечку. І будемо наблюдати таку картину. Ми вже відео знімали не раз з цього приводу. Свічка мокра, мокра дуже свічка, будь ласка. Прошу вас, ніколи її не можна пропалювати. Ніколи. От тако витер або в тряпку. Навіть краще. І що ми зараз будемо наблюдати?
Спрацьовує воду.
І це не бризки шампанського, це у нас бензина багато. Ставимо вже витерту свічечку назад. І зараз будемо її заводити. З газу або з півгазу, тому що там вже багато пального. І халілуя! Боги бензопил почули нас!